Привіт, в ефірі програма «Полігон» та в мережі військових магазинів PROF1Group. Наразі ми знаходимося в Багдаді, Iraq. Сюди ми приїхали з метою освітити, в яких складних умовах тут працює посольство України та Альфа. Ексклюзивний репортаж про це дивіться у програмі «Полігон».
Делаем четверочку и сюда приедем. Вот у меня готовы. Минус, минус, по всем по кругу на 12, на 12 перекрыта дорога. Все, убирайте камеры.
17 грудня, 10:00, Київ, аеропорт Бориспіль. 18 грудня, 3 ранку, Стамбул, аеропорт Ататурк. 18 грудня, 4:50, Багдад, Iraq. Підрив фугаса в північній частині міста.
الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا
4:55. Послідовний підрив двох фугасів проти патруля коаліційних сил в східній частині міста.
لا يعملون لغاية إلا صلاح المسلمين إلا الصلاح فديتهم من مسلمين.
5:40. Група співробітників Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України виїжджає для зустрічі групи українських журналістів. 7:30. Багдад, міжнародний аеропорт Баяб. Приземлився літак з українськими журналістами. Міжнародний аеропорт Багдаду Байяб, найбільший аеропорт в Iraq, розташований в 16 кілометрах від центру столиці. Саме там, в центрі Багдаду, у вигині річки Тигр, розташована так звана «зелена зона». Офіційно район називається Міжнародною зоною, однак засоби масової інформації традиційно використовують назву «зелена зона». Назва з'явилася в 2003 році у зв'язку з окупацією Iraq військами міжнародної коаліції. До війни в цьому районі в центрі Багдада розміщувалися міністерства, віли урядових чиновників і кілька палаців Саддама Хусейна. Після повалення режиму Хусейна в квітні 2003-го найбільший з палаців, Республіканський палац, був зайнятий американським тимчасовим перехідним урядом. Тут же розмістилися іноземні дипломати і представництва цивільних фірм, що займаються відновленням Iraq. Посольство України в Республіці Ирак розташоване не в цій безпечній зеленій зоні, а в так званій червоній зоні, зоні, яку повністю контролюють іракці. 18 грудня, 10 ранку, Багдад, Ирак. Перша група у супроводі української «Альфи» від'їжджає до посольства. З міжнародного аеропорту Багдаду до міста швидко можна дістатись лише однією дорогою. У зв'язку з тим, що нею пересуваються численні військові та цивільні конвої, рух по ній є дуже небезпечним. Закладені біля дорожнього полотна фугаси, вибухові пристрої, замасковані в мертвих тілах кішок, собак або ослів, атаки смертниками чекпонтів, обстріли з проїжджаючих автомобілів або просто випадкова стрілянина не є рідкістю і сьогодні. Ця дорога до зеленої зони отримала неофіційну назву «Дорога смерті».
في ساح النزال نضرب الأعداء في ساح النزال. ولغير الله لا نحن الجبال، لا ولن نخضع إلا للإله، منه نرجو النصر وهو.
11:00. У південній частині Багдаду знайдений та знешкоджений фугас.
13:00. Всі прибулі українці дістаються будівлі посольства України.
Всем спасибо, джентльмены.
18 грудня, 13:10, Багдад, Iraq. Підрив фугаса в північній частині міста. Посольство України в Республіці Iraq розташовано в Багдаді в елітному районі, який вважається більш-менш безпечним. Але через те, що це все ж таки так звана червона зона, в якій відбувається майже 100% терористичних актів, заходам безпеки приділяється дуже велика увага. Зовнішній периметр охороняється іракськими поліцейськими, рівень підготовки яких, на жаль, не можна оцінювати як належний для виконання таких задач в таких умовах. Зараз ми виходимо на дальній кордон, так званий, який охороняється іракськими поліцейськими. При кожному заїзді та виїзді групи хлопці виходять і разом із поліцейськими здійснюють засоби безпеки.
Коньяк, маньяк.
З 2004 року підрозділ ЦСО виконує завдання по охороні українського посольства в Республіці Iraq. Основним завданням підрозділу є охорона діппредставників і самої будівлі посольства. Всі виїзди, які роблять посол для відпрацьовування якихось питань, здійснюються під охороною співробітників ЦСО.
Кожен виїзд – це спеціальна операція, яка потребує від бійців максимальної зосередженості та мобілізації, адже передбачити щось в умовах сучасного Багдаду просто неможливо. Будь-хто, будь-де і будь-коли може потрапити в неприємну ситуацію, і від того, наскільки швидкою та правильною буде реакція бійців, які забезпечують охорону, залежить життя людей.
З нинішнім складом Альфи і моїм характером ми виїжджаємо десь півтора-два рази на день, якщо взяти в середньому. Мається на увазі, що це, як правило, виїжджаємо один раз на день з офіційними якимось зустрічами. Але є ще й технічні виїзди, є необхідність підтримувати дієздатність посольства, тому десь воно виходить раз-півтора на день. Отак. Тобто виїзди майже кожен день. Іноді просто вольовим методом зупиняємо виїзди, щоб дати відпочити офіцерам.
Для того, щоб витримувати такі величезні фізичні та психологічні навантаження, людина повинна бути добре підготовленою. Співробітники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, як ніхто інший, відповідають таким складним умовам роботи.
Підготовка співробітників для відрядження в Республіку Iraq здійснюється на базі Служби безпеки України, спецпідрозділів А боротьби з тероризмом, захисних учасників кримінального судочинства та правоохоронних органів. Співробітники, які відбираються для проходження відрядження в Республіці Iraq, співробітники, які служать вже не один рік, мають достатній рівень професійної підготовки, зарекомендували себе з кращої сторони. Підбір здійснюється керівництвом підрозділу за бажанням співробітників.
Загалом в посольстві України в Багдаді працюють 22 особи. У непростих умовах роботи, побутових умовах, протягом тривалого часу пліч-опліч захищають інтереси України працівники посольства та офіцери Альфи.
У нас немає проблем з офіцерами, ми один одного досить добре розуміємо. І головне, це те, що іноді офіцери Альфи виявляються більшими дипломатами, ніж ми. Вони вміють з одного боку тримати дистанцію, а з другого боку підставляти своє плече, коли потрібно.
Це в'їзд до нашого посольства. Зараз ви чуєте, як працює генератор, який забезпечує енергію. Це вагончик, в якому мешкає загін іракських поліцейських.
تعال تعال قولي. بريثري برو برو جرود بروغراما بورغورد.